Усім привіт! Ну що, е, усі питають мене, коли треба залізний використовувати, коли треба мідний купорос використовувати. Дивіться, на сьогоднішній день восени ми використовуємо залізний купорос. От, е, використовуємо його тоді, коли вже з, е, з дерев попадали усі, усі листочки. Все, у нас дерево стоїть голе, і тоді ми беремо залізний купорос і починаємо обробляти по дереву. Залізний купорос гарний тим, що він знищує оці всі, увесь мох, який е, міг з'явитися у вас на дереві, спори оці всі е, моху, е, які могли з'явитися е, на дереві. Також вони дуже класно вбивають лишайники, оці всі різного типу лишайників на дереві, особливо коли це на старих деревах. А що нам треба зробити? Ми беремо металеву щіточку, починаємо це все діло гарно щісувати, ці всі мох і лишайник, і потім тоді починаємо вже обробляти наш, наше дерево залізним купоросом. Також залізний купорос дуже класно впливає на оці всі шкідників, які могли сховатися в, вже в корі, тому що у нас вже осінь і шкідники починають вже ховатися під кору. От, і залізний купорос теж класно, гарно працює з шкідниками. Більш скажу, залізний купорос, він як фунгіцид, інсектицид, він як і від грибкових захворювань різних гарно працює, так і від шкідників. Тому саме зараз ми беремо і працюємо з залізним купоросом. Ранньою весною, коли до розпускання бруньок, ранньою, ранньою весною, ми будемо використовувати мідний купорос. Тоді ми вже працюємо мідним купоросом, теж він е, класно працює, е, особливо класно працює по оцим всім грибковим захворюванням, захворюванням, потім гарно працює по раковим захворюванням по дереву, тому ми весною беремо мідний купорос. Отже, що ми беремо? Восени ми беремо залізний купорос, весною ми беремо мідний купорос. Восени ми обробляємо мідним, залізним купоросом, коли впали листочки, весною до розпускання бруньок ми використовуємо мідний купорос. Що стосується мене, то я, в принципі, на, на даний час відмовилась від залізного купоросу і мідного купоросу, тому що це все ж таки метали, це тяжкі метали, от, і вони не дуже сильно гарно впливають на розвиток самої рослини, вони забивають пори і так далі і тому подібне. Я беру зараз більш препарати, які на олійних основах, от, блокують, роблять плівочку таку, блокують і таким чином теж лікують наше дерево. Ну і ця плівочка так само знищує шкідників.